Під гучні оплески глядачі зустрічали виконавців. Вечірній концерт відкривав український етнохаус-гурт «Даха Браха». Незважаючи на те, що традиційне місце проведення змінено, а в якості нової локації фестивалю обрано піщаний пляж Затоки, бажаючих поринути у атмосферу музики виявилося чимало. Гаряча публіка із захватом зустрічала оперну і джазову співачку Джамалу, яка віднедавна стала ще й актрисою. В білій сукні із надписом «Все буде добре» вона весь час зверталася до слухачів.
Моим стартом стало именно выступление на Джаз Коктебеле. Да, я невероятно рада вернуться на этот замечательный фестиваль. Я счастлива, что он есть. И я счастлива, что есть вы. Спасибо вам огромное. Спасибо. Сегодня волнительный день. Я привезла вам очень много новой музыки. Ну, потом скажете в конце, что думаете, хорошо? Ну, только не ругайтесь. Потому что вы сделаны из любви. Здесь настоящие люди, которые... Ну, такую музыку, которая сегодня здесь уже звучала, Дахабраха, прекрасная, невероятная. Могут любить только люди с интеллектом и с большим сердцем. Поэтому вы, именно вы, сделаны из любви. You're made of love.
Джамала порадувала шанувальників піснями зі свого останнього альбому і приготувала кілька прем'єр. Завершила свій виступ ліричною композицією «Чому квіти мають очі», створеною на основі фільму Олеся Саніна «Поводир», яким Україна претендує на «Оскар».
Чому квіти мають очі? Чому лагідно шепочуть? Чекаю, і він прийде.
Далі слухачів розважав драйвовий гурт «Друга ріка».
Ну не можна так, щоб не згадати. Ми українці, ми тут живемо, це наша земля. І, до речі, ми з цієї землі нікуди не підемо. Перемога буде за нами. Олег Лев Николаевич, сделай громче. Слава Україні!
Музиканти зіграли свої найхітовіші пісні і представили нову «Я чую», що вийшла буквально 3 дні тому.
Фестиваль триватиме ще 3 дні. Квитки як на денні, так і на вечірні концерти можна придбати на офіційному сайті фестивалю. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия-ТВ.